Друзі, всім привіт, всім вітанечка. У нас сьогодні чергове відео по грі Raid Shadow Legends, та не просте, а чорноп'ятничне. Чорноп'ятничне відео, в якому буде відкривати все, що тільки можна. В мене на аккаунті буду відкривати войди, буду відкривати червоні, буду відкривати навіть синенькі. І все це заради того, щоб якось посилити аккаунт. І, власне, не будемо довго затягувати, відео буде складатися з різних днів, тому що, як ми знаємо, х2 в нас в різні дні. Якщо говорити про червоні і не червоні. А найбільше нас цікавлять якраз таки червоні уламочки, тому червоні уламочки в нас будуть взагалі в інший день, а саме в понеділок. Тому і відео це вийде в понеділок, але починаємо ми його знімати зовсім в інший день. Отже, переходимо до мене на аккаунт, власне, диким серцям передаємо вітанечка. Всім привіт! І давайте розпочинати з войдів і розпочинати з синеньких. Будемо дивитися, що нам тут впаде. Сподіваюся, що з войдів у нас щось буде цікаве. І ми будемо раді. Х2 є. Сподіваюся, що х2 дійсно буде працювати. І дроп буде в нас хороший. Сподіваюся на це. Давайте, Марічка, Гаспар, Нів, там вже стільки героїв тих навезли гарних, що я би, від будь-якого з них не відмовився. Тільки от недавно у нас була облога, і грали ми проти клана Балар. І хочу сказати, що було дуже складно проти них грати, тому що майже кожний гравець в складі мав Нів. І грати проти того, що у кожного гравця в складі є Нів, і підбирати якось команди насправді дуже і дуже неприємно. Зараз бачимо, що падає велика кількість епіків, але давайте так, можуть взагалі епіки не впадати, але принесіть мені двох лег. От дві леги – це те, що ми хочемо побачити. Було б дуже добре, якби одна з них була Марічка, друга Нів або Гаспар. Ну, типу, насправді, Калазих. Дуже багато зараз таких войдів, котрих хотілося б дістати собі на аккаунт. Вони б точно посилили, 100% я б одразу, от навіть не думав би за те, чи качати їх, чи не качати. Я одразу би побіг їх просто викачувати, тому що я розумію, що хто як не вони. Хто як не вони зроблять добро, щастя, зроблять це обличчя щасливим, хоча зараз я щасливий. Подивимося, що буде в кінці відкриття. Подивимося, що буде після того, як я відкрию червоні, тому що, ну, самі розумієте, що вийди вийдами, та, вони теж дуже цікаві, теж дуже, якби, потрібні. І є дійсно декілька героїв, котрі дуже впливають на мету. Але найцікавіше в нас в будь-якому випадку буде очікувати саме з червоненьких. Ну, дивіться, базова десяточка в нас з видів є, тому тепер я очікую побачити базову легендарочку. Базову легендарочку. Хочу, щоб ця легендарочка у нас була така гарненька, щоб було добре на душі, тепло. Давайте наступну ми швиденько відкриємо. Не будемо затягувати. І 1100 очків. Залишилося 40. Залишилося 40. Не так і багато. І сподіваюся, що, ну, може щось таке впаде з цих войдів. З цих войдів щось впаде. От саме з цих войдів. Окей, з цієї десятки нічого не впало. Ну, якби впали епіки. Епіків дійсно велика кількість. Тобто 4 епіка на десятку — це прикольно. Але хочеться бачити не епіків. Знову ж таки, хочеться бачити легендарне світло, золоте. І щоб з нього щось прийшло цікаве. Так, ну, ще двадцятка. Ще двадцятка. Ну, давайте. Давайте, Плари. Чорна п'ятниця. Кузрат і Коваль болю разом приходять. Це що? Це показник того, що зараз щось має прийти. Ну, коли як не зараз? Не зараз. От ми отримали відповідь, не зараз, зараз воно і не прийде. Остання десятка. Давайте. Пларіум. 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 Х2. Ми відкрили фактично сотню. Ой-ой-ой, Пларіум, Пларіум, пішов я в сраку. Сказали вони мені. Ну, пішов так пішов. Зато мені приходить Яго. Дякую. Дякую за Яго. В будь-якому випадку маємо навіть те, що маємо. Попри це, можливо, вийде, що ми відкриємо. А можливо, будемо чекати х15, х20 під якраз Нів, Марічку, когось з них, і будемо тоді вже відкривати. Давайте подивимося, чи будуть нас радувати синенькі. О, ні, ну, база. Базова десяточка. Десяточка, котра надає, як би сказати, світло. Х2? Ого! Ну, давайте далі. Давайте далі. Є Лега. Лорд Шемфорд. Вау. Ну, окей, давайте так. Чи є якась надія на те, що я дістану щось добре з синеньких? Насправді не дуже, тому що дуже мала кількість героїв з кольорових легендарок мені потрібна на аккаунті. Ну, насправді не так багато в мене і синеньких, будемо відверті. Їх дійсно небагато.
Але хочеться побачити не отаке. Ну, типу, у нас ще одна десятка, і в нас три десятки було суто сині. Суто сині десятки ми не поважаємо. Є лега зато ще одна, і це Машалет. До речі, це прикольно. По-моєму, він у мене дубль. І якщо він у мене дубль, а він у мене дубль, то це плюс в несмертну орду. І це вже плюс захист. Відповідно, ще одні і буде плюс швидкість, а це добре. Лорд Шемфорд, він тут присутній. Власне, я можу плюсувати Каю і буду другим біохаком, тому що Кая в мене може бути плюс 4. От. Але питання, чи вона мені потрібна плюс 4. Питання з зірочкою. Побачимо. Побачимо, чи будемо її апати. Ну і давайте вже ще й два сакрали лопнем. Що тут уже? Приходить Аларік. Не то. Аларік. І сержант. Сержант. Ну, до речі, краще б мені дві леги прийшло з войдів, ніж синіх. Шанс то, якби, бляха-муха, міг би спрацювати. Забираємо тут всі нагороди. До речі, тут Пларіум, дивіться, розказую вам ідейку, підказую, можна теж взяти і додати якусь функцію, щоб забрати все. І давайте тоді візьмемо і відкриємо великий камінчик, тому що х2 вже пройшло. На х2 під великий я відкрив тільки один камінь. Мені прийшла Куроса. Хто не бачив, підписуйтесь на Telegram-канал. В Telegram-каналі я все це показую. Ті речі, котрих немає на відео, на стрімах, все є в Telegram-каналі. Тому, кому цікаво, підписуйтеся, новини і все-все-все про Raid там є. Поїхали. І великий камінчик. Це Лега. І це Леді Кімі на 5. А в мене Леді Кімі на 4. Ой, не знаю, чи мені треба Леді Кімі ще. Питання зірочкою. Я подумаю. Ну, а в будь-якому випадку відкриття на цьому не закінчується. І воно буде ось зараз десь. Так, ну що, продовжуємо наше відкриття. Тепер у нас найцікавіше. Найцікавіше, власне, настав понеділок. Настав понеділок. Ми йдемо зараз на мій аккаунт, продовжуємо відкриття і йдемо відкривати червоні шардики. Червоне світло! Ми сьогодні 100% побачимо. Питання в тому, скільки. Я сподіваюся, багато. Сподіваюся, що це буде дуже хороше відкриття. Я не розчаруюсь і не видалю Raid. От. Тому давайте не затягувати. 233 шарди будемо відкривати. Клану Диким Серцям в будь-якому випадку передаємо вітанечко.
Що ми хочемо отримати? Давайте швиденько пройдемося. Джоан дуже хочемо отримати. Галатира, дубль, можна. Ніфелім непогано. Алас не дуже. Гізмак, давайте. Лазаріус, давайте. Галеус, давайте. Мезомель, не давайте. Ашнар, давайте. Гаролку ні в якому разі. Комідус, давай. Куросов, ти давайте. Далі. Теодосія, сюди б її. Каламітус, питаннячка є. Питаннячка є. Далі. Афідус, не треба. Дякую, один є. Криксія, можна. Давайте без цієї фракції. Давайте без неї. Тут Тоширо я би, ну, якби оцінив Тоширо, але давайте без Мікаї. Тут всі є. Тут всі є. Дублів, чесно, не дуже й хочу. Ну що, поїхали. Да, міняємо на це. Я звільнив спеціальне місце, щоб місце було. І давайте лопатись. Перша лега. Перша лега. Це тиран із Лимор. Власне, це в мене унік. Це в мене унік. Нічого він бафати мені не буде. Але в будь-якому випадку лега одразу прийшла, що приємно. Але ми прийшли дивитися не на жовте. Ми прийшли дивитися на червоне. От на червоне ми прийшли дивитися. Дуже багато емоцій, дуже багато очікування в мене було до того, як робити це відкриття. Дуже довго ми чекали це х2. Сподіваюся, що не дарма. Сподіваюся, що якби всі очікування виправдаються. Дуже хочеться пограти насправді Джоан. Хоча це, мабуть, єдиний міфік, на котрого в мене не буде зірочок. Але без різниці. Будемо грати Джоан, будемо насолоджуватись тим, що ми маємо, тому що в будь-якому випадку Джоан топова героїня. І навіть без зірок, я думаю, що ми зможемо її розкрити, показати потенціал і пограти, тому що героїня насправді дуже-дуже сильна. Ну, а про інших героїв взагалі я мовчу. Самі розумієте, є герої, про яких не треба багато говорити, про них і так всі знають, тому від них я б не відмовився. Насправді, дуже сильно бажаний герой в мене на аккаунті, це, якби не було дивно, Ашнар. Типу, я не дуже часто про Ашнара говорю, але дійсно, Ашнар – це неймовірної сили герой, і дуже би хотілося його побачити в себе на аккаунті, тому що це повна контра якраз таки випалюванню. Це б зробило мою червону пачечку прям неймовірно сильною в дефі. І хотів би його дійсно собі побачити на аккаунті. Отак от. Але, ну, якби, розумієте, що є велика кількість героїв. Є міфік!
Це перемога, ми будемо бомбувати. Бомбувати ми будемо. Туди, туди, сюди. Ти-ти-ти-ти-ти. Але на цьому не закінчуємо. Це мені вже подобається. Один бажаний міфік є. Давайте іншого демона ми не отримаємо. Іншого демона нам не треба. Цей треба. Інший не треба. Поки так. А і давайте зараз про демонів забудемо. Є ще одна лега, і це Теодор. До речі, теж унік. Про інших демонів ми забудемо, а зараз ми згадаємо за прекрасних лордів стягу. Або ж лорди нежиті. Якби обидві такі дві фракції гарні, хочеться їх посилити. Ну, 100% хочеться, знаєте, гарну команду зібрати, розумієте? Гарну команду є Лега, і це у нас Кроукат Хижий. Це нормально, це якби дубль, зрозуміло. Але у будь-якому випадку нормальний дубль. Нормальний дубль. В таку собі фракцію, насправді, нема прям дуже неймовірно сильних героїв у нас в орках, але тим не менше. І це в нас ще 130. 130, народ, 130. Давайте далі. Давайте ще два міфіка. Хочу бачити ще два міфіка на аккаунті. І щоб вони були топові, щоб я отакий сказав, ну все, є міфік! Ах ти ж, бляха-муха, я ж сказав без цієї фракції. Я ж сказав без цієї, а якби вже й давав, то давай мені там того другого, я би хоч попробував щось з ним зробити, там в мене хоч зірки є. Є ще одна легендарка. Це Верзульф Похмурий. Ну, до речі, дивіться, з легендарок всі уніки, по-моєму. Всі уніки, приємно, але хочеться, можливо, і дублів. А ні, чо, Кроукат же ж дубль. Кроукат був дубль. Так, хочеться ще. Хочеться ще. Ми побачили двох міфіків. Одним я дуже сильно задоволений. Іншим я скоріше розчарований, ніж задоволений, але, як то кажуть, немає перемог без поразок. Отак от. Тому дивимося далі. Фу, ще сотня. Ще сотня. Давайте, давайте, давайте. 1%. Я хочу бачити два міфіка. От два міфіка. І щоб одним з ним була або Джоан, або Теодосія. От мені треба один саппорт, такий саппорт, котрий може бути і ДД, якщо ми говоримо про Джоан, або саппорт, котрий може бути контролером, якщо ми говоримо про Теодосію. От, і було би дуже добре. От було би супер приємно, супер прекрасно. Ми такі граємо, так, ну, на розслабончику. Це от Галатира в нас забрали, ми не плачемо, ми якби не соромимося. Є міфік! Та я ж сказав без тієї подруги. Ну я ж сказав без неї. Мені не треба другого демона. У мене прийшов демон той, котрий я хотів. Ну, звісно, що вам сказати? Куроса. Куроса пожадлива.
Чекаємо на ребаланс. Чекаємо на ребаланс, але з позитивного. У мене на неї є 6 зірочок. Тому, в принципі, можливо, щось ми та й і зробимо. Насправді був спойлер, типу, що ми отримали Куросу, тому що цей значок з'явився. Ні, я не дуже був радий бачити цей значок, насправді. Краще б я його не бачив. Але давайте ще. Давайте ще, я відчуваю, що має бути ще щось. І те, що мені саме сподобається. Я, ну... Знаєте, відчуваю світло в тобі. От як казали в одній пісеньці. От, а я відчуваю світло Джоан або Теодосії, або Ніфіліма. От Зігфруд Ніфілім, до речі, теж був би непоганим для мене героєм. Я такий, типу, давайте. Зігфрунда Ніфіліма. Він теж, в принципі, рес в своїй мірі. Неприємний. Да, далеко вже не найсильніший міфік, котрий присутній. Певна мета його пройшла, але він досі може і дуже добре грати. Так, давайте. Мародер випав, Анкер випав, Буравчик випав, Мандрівник випав, а тепер міфіка давайте. Дайте міфіка. Дивіться, Терекс, зараз мала бути Лега, а потім міфік випати. Валла. Так, ну ми перше місце вже в групі. Ну якби, ну а що? Ну а що? Перше місце в групі — це вже приємно. Єдине, що я трохи тойво тупанув, і виходить, я не забрав, ну, скоріш за все, не дороблю злиття, тому що я багато яких івентів пропустив. Є Лега. Трунда прийшла! Ти що? Опа, це знову ж таки унік, який в мене є 6 зірок, який я недавно хотів продати, але не продав. Тобто це ще в нас трундопачечка може сформуватися. Ну, я вважаю, це вже прикольно. Трундопачечка, завжди хотів спробувати неї пограти, що вона, як вона, бо в мене її не було. Тому good. Тому good. 20 штучок. Дайте міфіка, дайте міфіка, дайте Теодосію. Є ще одна лега. Це Хурндіг, це дубль. Дайте мені міфіка, але не гнома, не дворфа. Будь ласка. Пларіум. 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 Остання десятка. Остання десятка. Дайте міфік. А? Ні. Все. На цьому все. Але, чесно, я вам скажу, що... Та скільки ж пропозицій тут можна давати? Ні, дякую. Ми забрали ачівочку за те, що отримали Куросу і всіх цих прекрасних героїв.
Ми отримали унікальних двох міфіків. Ми закрили всю фракцію тут. Не видно Крутраксу, але Крутраксу ми просто скормили. Але фактично в нас вже були всі демони, що прикольно. Цьому герою я неймовірно задоволений. Радий вітати тебе на своєму аккаунті. Нарешті мене не будуть підривати всі, кому не влом. Але в мене є на нього і релік. Ха-ха! І душа. Тому будем бомбіть. Так, Куросе, тобі я не дуже радий на своєму аккаунті. Але давай так. Тебе заребалансять, дадуть тобі рес в першій формі, дадуть тобі, коротше, блок ресу в другій формі. І ми з тобою поговоримо. Ну так, описав тобі твій ребаланс, який має бути. На тирана ми не дивимося, це не так важливо. Далі. Далі. Відступники. Одразу два уніка, Верзуш і Теодор. Дворфи. Знову ж таки, два уніка. Можливо, краще це був би Фіорат. Чесно кажучи, я би, можливо, пробував би його десь реалізувати. Але прийшов Фрольні. Фрольні по-своєму цікавий герой. Дуже сильно залежний від статів. Прямо таки неймовірно сильно залежний від статів. Що є мінусом? Що є мінусом? Чи можна реалізувати зараз в 2025 році Фрольні? Можна, але складно. Треба дуже багато різних кондицій, щоб вони зібралися в кучку, і тоді буде все good. Чи сильний Фрольні герой? Скоріше середній. Трунда прийшла. Моя ж ти трундочка прийшла, трундочка прийшла, все прекрасно. У мене навіть, по-моєму... Ні, образа в мене немає, ну і нема, то й нема. Все. Трундочка в мене тепер теж є. Та все, мені вже нічого не треба. От Фіорат Вовкулака прийшов. Я хотів канал, до речі, поміняти на нульовий. Але не поміняв і не поміняв. Ой. Так, ну що, ми не отримали Ашнара, що печально. В мене вимкнули світло, що ще більш печально. Тобто, сподіваюся, запишеться нормально і нічого, ніяких казусів не буде. От. І давайте ми деякі речі зробимо. Бачите цих героїв прекрасних? Це раз, це два, це три. Тобто одразу два демона в нас отримують 6 зірочок. І один дворфик отримує 5 зірочок. Одна трундочка отримує 6 зірочок. І на цьому я вважаю, що в принципі це відкриття було успішне. З 233 уламочків ми отримали 3 міфіка.
Один з них просто tier SSS tier. Одна буде колись ребаланситись, я надіюсь. І ще одна така собі міфічна герой. Не питайте, де там зникли фемінітиви. От. Тому пишіть в коментарях, що випало вам. Ставте вподобайки. Підписуйтесь на цей канал, хто ще не підписаний. Підписуйтесь на Telegram-канал, тому що там іде розіграш хижака. От. Тому, якщо хочете отримати хижака, підписуйтесь на ТГ-канал. Всі умови там написані. Ну і, власне, підписатись можна там в коментарях є посиланнячко. От. А з вами був Unuwerty Play. Всім дякую, що додивились це відео до кінця. Поставили вподобайку. Тому всім дякую і всім бебе.